Хочу, щоб ти кинув свою дівчину за цей вазонок.
А, пф, ну, добре, але стоп. <laughs> Зараз. Да.
Алло.
Привіт, сонце.
Приветик.
Це чуєш, дивись. Я хотів тобі би сказати, у мене, коротше, боже, є така інформація для тебе, не знаю, як ти ще її сказати. Я розумію, що я не можу бути з тобою, і нам, коротше, треба розійтись. Ні, ну серйозно. Я теж зараз, ну, не, ну, типу, просто в мене появилося.
В смысле? Нормально вообще или что? У тебя все хорошо?
Ні, ну дивись, в мене, коротше, появилось інше, я мусим розійтись. Ну, не, я не то, що, типа, боже, ну коротше, ми не можемо бути разом.
Прикалываешься или что вообще?
Я серйозно зараз говорю.
Не может такого быть. Не верю.
Ні, серйозно, вибач.
Домой возвращайся, все, я тебя жду.
Ні, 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 все, вибач, я не прийду, я не прийду, все, я не прийду, все, я не прийду.
Приготовила, все, давай.
Я йду до іншої сьогодні, я серйозно тобі говорю, вибач, будь ласка, речі я заберу завтра.
Ну, окей, ладно, иди. Я тоже себе другого найду. Все, пока.
Пока. В смислі другого найду?
Сказав, що на тебе чекає, типу.
Яке чекаю, вона каже, другого найду, і давай мені ті квіти.